Тімоті Шаламе, як ми вже сьогодні посміялися, це Тейлор Свіфт у кліпі «Мі». Ну,
Це лимонне тістечко, яке я їла після школи.
жахливий костюм і жахливий колір для нього, він наче захворів. Я не розумію прикол цього костюму взагалі.
І я уже настільки звиклася з, з його виходами під час промоушена фільму про Боба Ділана і всіма жахливими костюмами, в яких він був. Тому цей костюм порівняно з іншими виглядає навіть доволі при-, прилічно. І хоч трохи якось краще. Бо коли були там...
А де шапочка ця? Пам'ятаєш, ця шапочка жахлива?
<laughs> Да, добре, що нема шапочки, добре, що немає цього маленького галстучка чи шарфіка, добре, що немає майки, рожевої куртки <laughs> просто.
Шарфіка.
Або широких реперських штанів. Ну, дякую, що, дякую за цей костюм, чесно.
<laughs>
Це непогано.
Ні, ну, і плюс, все ж таки, не дивлячись на те, що мені не подобається, хочеться відмітити чоловіка, який не вдягає звичайний смокінг.
Да, да, просто біле, біло-чорне.
Типу, за це, вже за це ти заслуговуєш відзнаки, що ти або твої люди, і ти сам не, не боїшся, так?
Мгм. Мгм.
Я хочу сказати імпровізувати, але ризикувати, так.
Ризикувати, да.
Вчора я подивилась фільм із Тімоті Шаламе, і, ну, Тімоті не заслуговує за цю роль.
Мгм. Мгм.
Вона досить посередня, я не, ну, типу, не сперечаю, що він гарно зіграв, він непогано втілився в образ Боба Ділана і співав дуже, типу, схоже на Боба Ділана, але, ну, він не стоїть для мене на одному рівні із грою Едріана Броді у «Бруталісті». Ми обговорювали, що ж Тімоті Шаламе робив п'ять років у підготовці до цілковитого незнайомця.
Да.
Це те, що він брав уроки музики, співу, йому дов...
М.
уявляєш, йому довелось набрати вагу, тому що він був занадто худим для Боба Ділана.
Ого. Да, точно, щось таке пам'ятаю, але, е, на вид наче нічого не змінилося.
Да, <laughs> це правда.
Мгм.